Хочу сказати, що Гориняка Богдана Олеговича пам'ятаю ще з тих днів, коли забирав його із Полтавської школи-інтернату через те, що він там спочатку знаходився цілий рік після трагічної загибелі батьків у селищі міського типу Чутове Полтавської області. Я особисто забирав Богдана і ще трьох вихованок школи е, у свою школу. Е, по дорозі мені чим Богдан сподобався відразу. Такий риженький хлопчик невисокого зросту, був е, нижчий за мене. Це мене радувало, бо в мене невисокий зріст такий, а його було метр п'ятдесят сім, трішки нижчий. Але такий шустренький, такий приємний на вигляд хлопчик. І що саме мене найбільше вразило, це коли одна дитина, дівчинка, закачувалася, то він підбігав і завжди е, перше його запитання, чим я можу допомогти.
Богдасик прибув до мене у клас, у шостий клас, на урок української мови. Такого, таку дитину, як Богдан, забути неможливо. Худенький, руденький, з веснянками на щічках, на носику, а в очах доброта і страх перед невідомим. Але цей страх швидко зник, коли його обступили діти, пригорнули вихователі, з розумінням поставилися вчителі. Учень відчував себе, не відчував себе самотнім. Постійна підтримка робила його впевненим в собі, сміливішим, активнішим. Він легко влився в дитячий колектив, знайшов багато друзів, його прийняли однокласники.
Він зразу здобув авторитет і в класі, і серед вчителів, і е, кожний до нього ставився так із величезною повагою. Богдан е, з перших днів він показав, що дитина, яка от дійсно тягнеться до знань.
На кожному уроці він активно працював, акуратно писав. І його оцінки, бачите, хороші. десять балів у нього було з української мови і з літератури. Шкільна родина сприяла удосконаленню позитивних рис характеру хлопця, які формували його як людину, громадянина, патріота нашої держави. Такі прості хлопці, як він, і стають героями.
Ми знаємо тільки, що він пішов у П Т У Кременчуцьке номер двадцять два. Він там здобув професію електрозварювальника. І там працював, знаємо, в Кременчуці на автозаводі.
Відразу після того, як закінчив училище, попрацювавши трошки у Кременчугу, він попав у наше село. Я пам'ятаю той вечір, я приїхала з роботи, у дворі стоїть незнайомий хлопчина. Мене зразу, ну, така, знаєте, довіра до цієї дитини виникла. Каже, ви не бійтеся, я без паспорта, я втратив паспорт. От, але я не бандит, я е, навчався в Градизькій школі-інтернат, а зараз просто я почув, що у вас фермерів можна найнятися на роботу, поки я зроблю собі, зароблю коштів і виготовлю паспорт. Ми знайшли йому хатину, він жив у мене по сусідству рік, а потім перейшов у більше село в Гриньки і почав працювати по найму у фермерів. От, книги він читав день через день, я приносила йому книгу, він після роботи читав, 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 читав. І колись був такий випадок, приходить він з книгою, тільки взяв і приходить утром, каже, а ви нічого не загубили? Кажу, ні, то, точно ні, точно ні. Там двісті гривень було у е, книжці, він мені приніс їх віддати. От. Е, ну, хлопець був до такої степені, я вам скажу, чесний. Мені зараз дуже важко говорити, тому що я спілкувалася з Богданом до останнього. Був чесний, і тільки він отримав, ну, робив, працював по фермерах, тільки отримав паспорт, він зразу сказав, що я йтиму на війну. Каже, я не буду, я житель вашого села, і я буду, як усі ваші хлопці. Він вечором зателефонував. Сказав, що так і так, я в такий час, таку-то частину попав, в навчальний центр, в мене буде все добре. Все. Я е, поповнила йому ще тоді рахунок, е, потім ми збирали селом посилки, йому посилали. Е, все, спілкувалися майже через день з ним, він розповідав, що я вчусь на гранатометника. Мені дуже подобається, каже. Йому, е, він був таким патріотом, йому справді подобалось, дуже подобалося в армії. Чесно, він сказав, побратими, тут золоті хлопці всі. Я, каже, зустрів ще одного сироту, ну, не сказав, на жаль, ні прізвища, нічого. От, і <clears throat> пізніше, тільки він отримав перву зарплату, він подзвонив, зателефонував і говорить, Людмила Петрівна, вже не шліть посилок, я вже отримав зарплату.
Знаєте, і гордість, і страх, і жаль був, і гордилися, що він такий молодець, що він пішов захищати нас, пішов захищати нашу школу, наші сім'ї, нашу Україну. І гордість, звичайно ж.
Був він, кажу, відразу в самих найгарячіших точках. І в Курську, на Курському напрямку, і, і е, <clears throat> Останній раз він зателефонував мені, останній, останній був дзвінок, він написав: "Я вдома". І я чомусь думала, я йому ще писала, чомусь думала, що він ем, ну, буде відпочивати днів десять, як, як взагалі. А він через три дні рівно загинув. Значить, його знову взяли на нуль. Він був гранатометником е, першого єгерського батальйону, е, другого взводу е, єгерського, е, другого відділення е, і е, загинув від, під село Гродівка під Покровськом Донецької області.
Та що, плакали, сиділи. Вчителі, всі, хто його навчали, сиділи, плакали. Жаль дитину, треба комусь оплакати його. Легких хмаринок тобі, Богдасику, звичайно, жаль дуже дитину, тому що сирота, тому що немає рідних, нема кому провести його в останній путь. Жаль, дуже жаль дитину.
Для всіх вчителів, однокласників це була така от, ну, неприємна звістка. І коли зателефонували і сказали про те, що повезуть тіло Богдана через школу-інтернат, всі як один працівники, вчителі, двір, учні вийшли і шкільним дзвінком проводжали в останню путь нашого випускника. Він багато часу ну, приділяв от саме тому, що, щоб відбутися як людина. От розумієте, оце у нього таке намагання доказати, що він е, вартий чогось в цьому житті, це залишилося в нього на протязі всього життя.
Да, дійсно, він колись зателефонував і е, сказав: "Людмила Петрівна", е, він жив на окраїні села, так, ну, далеченько, майже кілометрів чотири е, від центру, і говорив: "Людмила Петрівна, якщо буде продаватися будинок якийсь у центрі, е, будь ласка, притримайте, в мене є гроші, я його придбаю і, і вже тоді буду женитися, тоді ви вже мене одружите". Він от, мріяв про дітей, про сім'ю. Ну, не склалося, як кажуть, не докохав, не дожив, не, не до... Я до останнього, ну, як, не вірила і думала, що це неправда. Він, ну, такий оптимізм був. Гляньте, посміхається завжди, оце його, оце його конопушечки, ластовиннячко, такі, такі. Та...
Я думаю, що я подякував би йому від щирого серця за те, що він завжди був світлою людиною, що він був небайдужим і що він зробив свідомий вибір. І дякуючи таким людям, як Богдан, ми на сьогодні не відчуваємо всіх жахіть війни, бо через те, що ці хлопці віддали найцінніше, що в них є, це своє життя. І ми їм завдячуємо всім, що у нас є.